Всім привіт! Сьогодні готую десерт з нектарину. Для нього мені потрібно 300 грамів сметани, 200 мілілітрів молока, 1 пакетик желатину 25 грамів, цукрової пудри 100 грамів, будь-яке желе жовтого кольору 1 пакетик, нектарин 4 штучки та чайна ложечка ванілі і вода. Беру для початку таку без горки чайну ложечку желатину та заливаю водою. Водою заливаю холодною кип'яченою, десь 50 грамів. І трохи розмішую. Відставляю це поки в сторону. Тепер цей желатин, що залишився, заливаю десь половиною водички, половиною молока. Перемішую його і також відправляю настоятися. До сметани додаю молоко, те, що залишилося, цукрову пудру з ваніліном і все це гарно вимішую. Цукор регулюйте, цукрову пудру можливо більше, можливо менше, як вам буде смачніше. Чекаю 10 хвилин, поки набухне наш желатин. Желатин вже добре набух з молочком, відправляю його розтоплюватися. Можна до мікрохвильовки, можна на водяній бані, як вам зручно. Підготовила посуд для десерту і тепер желатин домішую до сметани з молочком. І гарно все це вимішую.
І розливаю по креманочкам. Відправляю креманочки поки до холодильника до повного застигання. Ну, десь близько години, можливо, навіть півгодинки. Поки охолоджується наше желе, я закип'ячую 200 мл води. До води з желатином додаю желе і розводжу кип'яченою водою. І гарно розмішую, щоб усе у нас розчинилося. І нарізаю нектарини. Такими тонесенькими-тонесенькими смужечками. У мене минула година, вже наше желе це вихололо, желатин із сметанкою застиг. І тепер викладаю. Я нарізала 3 нектарини, тому що вони в мене більш такі величенькі. І викладаю квіточки. Ось таким чином.
І тепер зверху заливаю желе. Ось і все. Десерт готовий. Тепер відправляю до холодильнику на півгодини-годину, і коли застигає, вже можна подавати, дуже смачно виходить. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!